Ідуть дівчата в поле жати, та знай, співають ідучи, як проводжала сина мати, як бивсь татарин уночі. Ідуть. Під дубом зелененьким кінь замордований стоїть, а біля його молоденькі козак та дівчина лежить. Цікаві, ніде правди діти, підкралися, щоби злякать. Коли подивляться, що вбитий, з переполоху ну втікать. Зібралися подруженьки, слізоньки втирають, зібралися товариші і ями копають. Прийшли попи з корогвами, задзвонили дзвони, поховали громадою, як слід, по закону. Насипали край дороги дві могили в житі. Нема кому запитати, за що їх убито. Посадили над козаком явір та ялину, а в головах у дівчини червону калину. Прилітає зозуленька над ними кувати, прилітає соловейко щоніч щебетати, виспівує та щебече, поки місяць зійде, поки ті русалоньки з Дніпра грітись вийдуть.